Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально за добу розпочнеться нове президентство Дональда Трампа, яке в усьому світі розглядається як початок справжньої нової політичної епохи. Епохи, з якою важко порівняти навіть попереднє перебування Трампа у Білому домі. Бо тоді, під час свого першого обрання на посаду очільника Сполучених Штатів, Дональд Трамп змушений був рахуватися із верхівкою і конгресменами з республіканської партії. А тепер можна сказати, що це вони мають рахуватися із ним. Таким чином, найважливішими є перші плани новообраного президента на посаді очільника держави. І сам Трамп вже говорить про перші плани, маючи на увазі, що він розпочне вирішення тих міграційних питань, які накопичилися за час перебування у Білому домі його попередника Джозефа Байдена. Трамп вважає підхід Байдена до міграційної політики занадто ліберальним і готовий розпочати серію депортацій тих, хто знаходиться у Сполучених Штатах без належних документів і дозволів. Мова йде про величезну кількість людей. Є також можливість того, що разом із людьми, які не мають права на проживання у Сполучених Штатах, будуть депортувати і членів їхніх сімей, які мають таке право, чи навіть можуть бути американськими громадянами. Абсолютно незрозуміло, яким чином з правової точки зору буде відбуватися ця процедура і як будуть погоджуватися із нею у окремих штатах і навіть містах. Таким чином, багато що у перші дні, тижні і місяці президентства Дональда Трампа буде пов'язане із збереженням внутрішньополітичної стабільності, тому що якщо виявиться, що цю стабільність не вдається підтримати, новий американський президент буде швидше за все занурений у справжній внутрішньополітичний хаос і не зможе займатися головними викликами для зовнішньої політики Сполучених Штатів, які опинилися сьогодні у конкуренції з автократичними державами, лідери яких тільки і очікують послаблення Америки і Європейського Союзу. Але з цими лідерами, як можна зрозуміти, Дональд Трамп намагається вести серйозний діалог, що також є у його першочергових планах на посаді президента Сполучених Штатів. З'явилася інформація про те, що у перші 100 днів свого перебування на посаді президента США Дональд Трамп збирається відвідати Пекін для перемовин з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Як відомо, сам Сі Цзіньпін приїжджав до Сполучених Штатів на саміти із Джозефом Байденом. Таким чином, поїздка Дональда Трампа до Китаю буде демонструвати певну зміну ставлення Вашингтону до Пекіну і визнання цієї серйозної ролі, яку китайське керівництво відіграє у сучасному світі. І я не знаю, чи можна назвати таку позицію позицію посилення можливостей Сполучених Штатів у діалозі з Китайською Народною Республікою. Тим більше, якщо Дональд Трамп виконає свою обіцянку і призупинить заборонення соціальної мережі TikTok. Фактично, вже сьогодні ця мережа перестала функціонувати у Сполучених Штатах після того, як Верховний суд цієї країни схвалив відповідний закон, який не дозволяє TikTok працювати без можливої передачі власності в руки американських бізнесменів, які могли б змінити згубні для самої демократичної цивілізації алгоритми Тіктоку, пов'язаної, очевидно, із контролем комуністичної партії. Однак Дональду Трампу подобається Тікток, тому що зараз він вважає, що ця соціальна мережа стала непоганим інструментом для його перемоги на виборах президента США і може допомагати йому у майбутньому президентстві. Як відомо, Сі Цзіньпін і Дональд Трамп навіть обговорювали майбутнє соціальної мережі у своїй недавній розмові, яка відбулася ще до інаугурації Дональда Трампа і стала другою розмовою між новообраним президентом Сполучених Штатів і головою Китайської Народної Республіки з часу президентських виборів у США. Ми не знаємо, чи мав Дональд Трамп до своєї інаугурації контакти із президентом Росії Володимиром Путіним. Інформація про такі контакти, оприлюднена виданням Вашингтон Пост, не підтверджувалася у Кремлі, спростовувалася представниками адміністрації Володимира Путіна. А Дональд Трамп ніколи не казав ані так, ані ні у відповідь на пряме запитання, чи мав він контакти з російським президентом. Однак Трамп впевнений в тому, що Путін прагне зустрічі з ним і не приховує свого бажання зустрітися із російським очільником. Нагадаю, що попередник Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Джо Байден припинив будь-які контакти із Володимиром Путіним після 24 лютого 2022 року, коли російський президент ухвалив рішення про великий напад на Україну. І таким чином готовність президента Сполучених Штатів зустрітися із президентом Російської Федерації також може виглядати певним послабленням позицій Сполучених Штатів у діалозі з Москвою. Адже Володимир Путін таким чином доведе, що ізоляція його режиму фактично зазнала фіаско не тільки у країнах глобального півдня, лідери яких продовжують контакти з Путіним, незважаючи на російсько-українську війну, але і навіть у Сполучених Штатах, які вимагали від російського очільника припинити свою невмотивовану агресію.
Чи відбудеться зустріч Трампа і Путіна у перші 100 днів президентства Трампа, ми поки що не знаємо. У Кремлі підкреслюють, що немає ніякої підготовки до такої зустрічі. Очевидно, адміністрація президента Росії очікує від президента Сполучених Штатів прямого прохання зустрітися із російським президентом, щоб таким чином Путін виглядав людиною, готовою зустрітися із очільником Сполучених Штатів у відповідь на прохання з Вашингтону. А Дональд Трамп з його відомим его, як ми вже неодноразово переконувалися, не буде і не хоче виглядати прохачем у своїх стосунках із президентом Російської Федерації. Однак, навіть якщо така зустріч і відбудеться, немає ніякого розуміння того, чи може вона призвести до якихось реальних результатів у російсько-американських взаєминах і, найголовніше, призвести до припинення чи призупинення багаторічної російсько-української війни. Як можна зараз зрозуміти, Путіну така зустріч потрібна насамперед заради зустрічі, як свого часу зустрічі із Трампом прагнув очільник Північної Кореї, один з найближчих на сьогоднішній день союзників Путіна Кім Чен Ин. А от Трамп, очевидно, хотів би результативної зустрічі, зустрічі, після якої він міг би оголосити, що почався процес припинення російсько-української війни, що над нашими з вами головами не літають ракети і безпілотники ворога, що Україна може сподіватися на мирний розвиток упродовж принаймні тих років, коли Дональд Трамп буде перебувати у Білому домі. Але які сьогодні є інструменти у президента Сполучених Штатів переконати президента Російської Федерації в тому, що він має піти на такі компроміси, ми не знаємо. І не знаємо, чи готовий Дональд Трамп до дієвих гарантій безпеки для України, які б унеможливили відновлення російсько-українського конфлікту вже найближчими роками і навіть після того, як Дональд Трамп завершить свою другу каденцію у Білому домі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся можливістю спонсорства у самому YouTube. Підтримуйте чесну журналістику і українську армію. Перемоги і миру вам! Хай щастить!